Сьогодні ми поговоримо про маловідому, але дуже цікаву сторінку української історії, а саме про двох козаків Василів Томіленків, батька та сина. З початку сімнадцятого століття козацтво все більше зосереджувалося на своїх специфічних інтересах, поступово відходячи від церковних справ. У тисяча шістсот тридцятих роках розпочалася мобілізація козаків для Московської війни, яка зіграла значну роль в історії козацтва. У цей період козаки стали ключовою військовою силою на кордоні з Московською державою, що посилювало їх вплив та значущість. У тисяча шістсот тридцять другому році розпочалася війна між Польщею та Московською державою за Смоленськ, в якій козаки активно брали участь. Вони грали важливу роль в облозі та обороні Смоленська. Під час цієї війни козаки показали свої стратегічні та тактичні навички, що призвело до зміцнення їх статусу в Речі Посполитій. Василь Томіленко старший проявив себе в Смоленській війні як старшина реєстрових козаків. Його участь була дуже важливою для зміцнення козацьких позицій. У цей час козаки показали свою вірність Речі Посполитій, що зміцнило їх політичне становище. Після зради та страти Івана Сулими Василь Томіленко старший був призначений гетьманом реєстрових козаків. Це був важкий період, оскільки довіра між козаками та польською владою була на межі руйнування. У цей період козацька спільнота переживала серйозні внутрішні та зовнішні кризи. Він направив делегацію до Варшави з проханням про дотримання законності. Делегацію очолювали Іван Барабаш і тоді ще мало кому відомий чигиринський сотник Богдан Зіновій Хмельницький. Під час повстання Павлюка Василь Томіленко старший перейшов на бік повстанців. Однак він був виданий польській армії і в тисяча шістсот тридцять восьмому році страчений у Варшаві. Це повстання стало важливим епізодом в історії козацтва, показавши його прагнення до незалежності. Після смерті Томіленка старшого на посту гетьмана реєстрових козаків були Іван Потоцький, який проводив жорстку політику по придушенню повстань, Михайло Кричевський, який підтримав повстання Богдана Хмельницького. І, звичайно ж, сам Богдан Хмельницький, знакова постать в історії України, очолив визвольне повстання проти польської шляхти. Саме його дії зміцнили політичну ситуацію в регіоні і започаткували епоху козацьких війн.
Все ко мне! Ты, Апанас, поведешь своих налево. Обойди вон там, налетай конницей и охвати тот угол.
Василь Томіленко молодший був сином Василя Томіленка старшого. Він родився приблизно у тисяча шістсот десятому році у Любічі. У тисяча шістсот тридцять сьомому році він вперше згадується як старшина реєстрових козаків, беручи участь у повстанських рухах свого часу. Його участь у ранніх повстаннях допомогла йому створити міцні зв'язки з іншими козацькими лідерами, включаючи Богдана Хмельницького.
На початку Визвольної війни Василь Томиленко старший вже був добре знайомий з Богданом Хмельницьким і входив до його найближчого оточення. Він командував артилерією і виконував важливі дипломатичні доручення. Його роль у визвольній війні була значною, особливо в ключових битвах, таких як Зборівська битва. Василь Томиленко молодший став генеральним осаулом, тимчасовим гетьманом. На жаль, у грудня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року він загинув під час оборони Брацлава. Після смерті Василя Томиленка молодшого козацтво продовжило боротьбу за свободу і незалежність України. Богдан Хмельницький продовжив війну проти польської шляхти та Кримського ханства, що призвело до Зборівської угоди тисяча шістсот сорок дев'ятого року, яка визнала автономію війська Запорізького, а Переяславська рада тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року офіційно затвердила союз між козаками та Московським царством, змінюючи політичний баланс у регіоні. Інші важливі особи цього періоду включають Івана Виговського, який переміг у Конотопській битві тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. Після смерті Богдана Хмельницького у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році козацька держава увійшла в період політичної нестабільності, відомий як руїна. Таким чином, козацтво продовжило відігравати ключову роль в історії регіону, незважаючи на втрати і конфлікти. Василь Томиленко старший та Василь Томиленко молодший зробили свій внесок у становлення козацької держави та її боротьбу за незалежність.